Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні! Перед мікрофоном Віктор Беляков. І цього разу пропоную спокійно, без підвищення голосу, поговорити про дитячі істерики та адекватне сприйняття цього явища. Агов, синку, час вже збиратись додому з майданчика.
Не хочу, хочу ще гуляти.
Так подивись-но, всі дітки вже порозходились. Після обіду повернемось.
Ні, я хочу гуляти. Зараз.
Зараз треба йти їсти.
Ні, зараз я хочу продовжувати грати.
Яка ж причина таких різких перепадів в настрої малечі? Можливо, вся справа в перевтомі, або невмінні думати наперед, або є ще й інші варіанти. Хоча тут, мабуть, треба подивитись очима дитини на цю ситуацію. Мені тут так добре гралося, а тут зненацька чомусь я повинен йти додому їсти. Та яка тут їжа? Мої пригоди на майданчику ще не дійшли логічного завершення, і нащо мені потім, якщо вже є, зараз ще й той клятий овочевий суп їсти? Припущу, що саме такі думки, або ж схожі, можуть виникати у маленького вередувальника. Проте, як же ця інформація допоможе мені заспокоїти сина, позбутися стану істерики та виконати певні обов'язки? Без психолога тут не розібратись. Тож звернусь за порадами до практикуючого психолога Тетяни Бібік. Вітаю вас!
Вітаю.
Тож, як справлятися з дитячими істериками, що ви порадите?
Ну, по-перше, істерика – це взагалі є процес природнього розвитку дитини. Це є нормально, коли в дитини, в принципі, є істерика. По-друге, це реакція дитини в тих ситуаціях, коли та не в змозі контролювати свої емоційні якісь імпульси. Дитина втрачає самоконтроль, ігнорує правила поведінки, яких, можливо, навіть і раніше дотримувалась. Які можуть бути причини? Це стомлена може бути дитина, це вона хоче привернути увагу, накопичена напруга протягом дня, дитина хотіла, щоб для неї було чогось більше, а цього не дали, і так далі, і так далі, і так далі. Чому взагалі відбуваються істерики і чому дитина не може контролювати ці істерики? А саме знання батьками будови мозку допоможе нам зрозуміти, чому це відбувається. Тому що це не просто так, дитина не може, а це все залежить від того, наскільки і як в неї формуються саме мозкові структури. Був американський нейрофізіолог Поль Маклін, він є автором теорії «Триєдина модель головного мозку». І за його теорією людський мозок складається з трьох частин, так би мовити. Ну, от, наприклад, коли дитина народжується, її мозок та основи психічних функцій, вони закладаються ще внутрішньоутробно. Нервова трубка закладається на третьому тижні вагітності, тобто стан здоров'я мами, він впливає уже на нервову систему дитини.
Тип нервової системи, він передається у спадок від батьків. Слабка, сильна, рухлива, інертна. І вже дитина народжується з передпосилками того, як вона буде реагувати, наскільки імпульсивно вона буде реагувати на якісь зауваження і так далі.
Певними базовими навичками.
Так. Уже цей тип нервової системи він вже є вбудований, уже дитинка народилася з цими даними. Якщо ми проведемо таку аналогію, що мозок людини – це як поверховий будинок, і будування його, звісно, будинку починається з фундаменту, з нижнього поверху, і ніяк не може з'явитись дах, поки нема нижніх поверхів. Так і з нашим мозком. Але зараз я не кажу про формування мозку, бо він, в принципі, він повністю сформований, а про дозрівання функціонування мозку. І починається це все із стовбура головного мозку, і я знаю, думаю, що багато хто чув, це поняття рептильний мозок. Це наша така батарейка, енергетична батарейка нашого мозку, це стовбур нашого головного мозку. Він відповідає за таке поняття: я хочу пити, я хочу їсти, я втомився, я хочу вже відпочивати, наскільки якісний сон і так далі. Стратегія цього мозку – бийся або біжи. І ці стратегії, вони закладені вже рефлекс на інстинктах і на рефлексах. Тому, коли в маленької дитини хтось щось забирає, в неї рефлексорно вона одразу раз може вдарити. Це от саме спрацьовує саме рептильний мозок, який відпрацьовується на рефлексах. Тобто дитина раз, і вона ударила. Перший саме поверх, дитина дорослішає, мозок розвивається, але щоб розвиватись, потрібно створити середовище, в якому дитина може розвиватися. Це потреба досліджувати, кусати, пробувати, рухатись і так далі, і так далі, і так далі. Тобто оцей етап, він дуже важливий. Це ще до того, якщо дитина не має цих істерик, от кого маленькі дітки, от якщо дитина, вона пізнає світ, і саме цей вік до року, ще, звісно, немає істерик, вони там з'являються з півтора десь року. І тут важливо максимально насичити сенсорний досвід дитини. Тому що чим краще буде накопичений цей сенсорний досвід, тим краще будуть формуватися далі оці поверхи нашого дитячого мозку. Але наші батьки так люблять то цифри, то букви давай, то ще якісь. Ні, дитині потрібно просто дізнатись і пізнати цей світ.
Не перенавантажувати.
Ні. Ні, тому що тоді в нас є таке, як поняття там, відставання в мовному, да, плані і так далі. Там, не треба перенавантажувати дитину тими моментами, якими ще рано.
Бо в кожного свій темп, ритм.
Так, кожного свій темп, ритм. Дитина, вона не народжується з навичкою рефлексії, вона не може контролювати свої емоції, вона не може розпізнавати свої почуття, вона не може розпізнавати чужі почуття. І тому, коли ми вимагаємо від дитини, ти що, не розумієш, що мені боляче? Коли дитина може зайти в істерику і почати битися. І в імпульсі вона може почати битися, і ти або бачиш, я злюся, мені не подобається. Насправді дитина в віці 1,5-2 роки вона не розуміє, тому що вона не народилася з навичкою рефлексії. І, до речі, емпатія теж розвивається десь біля 6 років у дитини. І дитина щиро не може поставити себе на чиєсь місце. Наприклад, хтось вдарив випадково, і дитині дають здачі. От бачиш, от мені теж так боляче. Ну, наприклад, да, там от дітки там бувають, чи, ну, іноді батьки так можуть себе поводити, да, там, дати здачі, наприклад. Да, от знаєш, як мені, ну, є така метода у батьків, не кажу, що це правильно, але вони пробують показати, як це боляче ніби мені, мамі, і хочуть показати на дитині. Але дитина тільки розуміє, якщо я отак себе веду, то мене б'ють. А зрозуміти, що мамі було боляче, дитина цього не зрозуміє аж до того віку, що я сказала. Саме тому дитина себе так веде, як вона веде. Другий поверх – це лімбічна система, це якраз та, яка відповідає за емоційно-чуттєва система. І формується емоційний інтелект завдяки взаємодії дитини з батьками. Це тілесний контакт, це обіймашки, це коли ми називаємо, як це почуття називається і так далі. Тоді розвивається емоційний інтелект. І не дарма вікові кризи вони є, і вони тісно пов'язані якраз з розвитком мозку. Тому що ця криза 3 років, яка ж починається не в 3, а раніше, вона дуже поруч стоїть із оцими яскравими істериками, коли дитина може закричати, коли просто не та шкарпетка, не тим кольором, просто от. Або от просто завжди вона їла це печиво, а сьогодні ні. Або мені треба теж 3 однакові іграшки, і всім трьом треба буде тільки ця одна іграшка. І оце просто такі, ну, от істерики, які вони от в цьому віці, тому що цей вік ми називаємо «хочу», і лімбічна система якраз відповідає за «хочу» тут і тепер, зараз, я хочу це отримати зараз. І тому вона провокує оцю різку, швидку істерику. А останній поверх – це верхній мозок, це кора головного мозку, який називається неокортекс. Це здатність мислити, аналізувати, здатність запам'ятовувати якісь події, вчинки. Кора головного мозку, вона є від народження, але вона не зріла і починає дозрівати біля 5-6 років, коли дитина вже може аналізувати, вона може вже охарактеризувати емоції, які з нею відбуваються, вона знає, як їх назвати.
Поставити себе на чиєсь місце, як ми кажемо іноді,
Так, уже, ага, так, собачці, напевно, да, боляче, вона вже може пожаліти так уже по-справжньому. Вони й до цього дітки жалісливі, але вона вже може більш зрозуміти, як то відбувається.
власними розмисленнями якимись, а не просто як повторюшка.
Так, уже є внутрішнє мовлення, так, тому що до цього у дитини не було внутрішнього мовлення. Вона от там до 4 років, що думала, те й говорила, а от уже там з'являється внутрішнє мовлення, уже є внутрішній діалог. І це важливо, тому що це знову дозрівання мозку, і тут ми вже можемо взаємодіяти краще з дитиною. І щоб всі ці поверхи, які я говорила, вони класно дозрівали, потрібно забезпечити розвиваюче середовище, тілесний контакт, обійми. І тут, до речі, хочеться сказати для матусь, які, ну, я думаю, що вже, в принципі, так ніхто не реагує. Коли дитинка плаче, да, нам от наші батьки раніше казали, коли грудничок, маленька дитинка ще до року, вона плаче, не бери одразу, коли заплакала. Нехай зрозуміє, що на її крик одразу всі бігти не будуть. Але ми розуміємо, що коли йдуть оці дозрівання мозку, якраз для того, щоб всі ці поверхи мозку гарно розвивались, тілесний контакт, обійми, емоційний контакт, він є дуже важливим. І якщо цього немає, то тоді з істериками буде гірше, скажімо так. І до розвивання цих мозкових структур теж буде гірше. Це рух обов'язково активний і сенсорний розвиток, трогати, нюхати і так далі. Тобто мозок дошкільника – це недобудований оцей верхній поверх неокортекс. Тому ці істерики дитина не може контролювати. А тепер ж давайте розбиратися, що таке істерики.
І взагалі, як з ними впоратися?
Як батькам з ними впоратися?
Є от такі, з цього виходячи, є два види істерик. Це є істерика верхнього поверху, це ми вже зрозуміли, неокортекс, коли дитині 5+, вона може це контролювати більш-менш. І є істерики нижнього поверху, коли дитина не може контролювати, коли лімбічна система, вона настільки активно розвивається, що дитина не встигає і не може сконтролювати свою емоцію. Отож, істерика верхнього поверху, вона виникає, коли дитина, по суті справи, довільно вирішує її закотити. От коли вам здається, що ваша дитина маніпулює істерикою, то вам не здається, дійсно дитина може маніпулювати в цьому віці істерикою.
Це як перевірка нервів може бути, батьківських, можна так сказати, на міцність.
Може, так. Але, швидше за все, вона просто здобула навичку завдяки вашій поведінці, коли ви були непостійні у своїх заборонах, давали дитині те, що вона хоче, як тільки вона почала плакати. І вона розуміє, що її крик, її плач у вигляді істерики може змінити ваше рішення. Ця система працює. І дитина думає, клас, треба.
І надалі так треба робити.
Да, це ж модель, яка працює, чого б її не використовувати?
На іграшку, аби тільки не плакав.
Да, або на гаджет, аби тільки не плакав, подивись мультфільм, аби тільки не плакав. Так, нам, батькам, звісно, треба багато ресурсу, часу для того, щоб повпливати на дитину, повзаємодіяти. Але це варто того, тому що ми оці істерики, ми їх мінімізуємо. Знову таки, якщо раніше були непослідовні в своїх заборонах, змінювали ваше рішення, дитини ще більше цих буде істерик. А що робити, коли ми бачимо істерику цього верхнього поверху, да, от дитини? А це, по-перше, треба озвучити емоцію дитини. Ну, по-перше, треба присісти на рівень дитини, щоб ми були очі в очі. По-друге, озвучити емоцію дитини. Ти злишся, ти кричиш, ти плачеш, ти засмучена, ти ображена. Це дасть зрозуміти дитині, що ми її чуємо. Як тільки ви попадаєте, правильно називаєте її емоційний стан, ви вже побачите по дитині, уже оченятка вже дивляться на вас, і у вас вже є контакт очей. Бо до цього вона може не контактувати з вами. Але як тільки ви попали в ту емоцію, яку правильно озвучили, а ще й озвучили її потребу. Ти дуже засмутилась від того, що я не дала солодощі. Хоп, і дитина вже починає на вас дивитись. Все.
Тобі так хотілося саме цього, і вмикається цей контакт.
Да, тобі так. І вмикається контакт, неокортекс вмикається, дитина розуміє, що її розуміють, її чують, її бажання.
Зрозумів.
Далі, коли оцей вже є контакт, ми приводимо аргументи, звісно, ну чому не зараз? Ну, є у нас, певно, якісь є правила, можливо, це тільки після їжі чи ще, ну, тобто, в залежності від ситуації, в нас є якісь правила, які ми там констатуємо. Дитина може після цього знов-таки почати істерити або ні. Якщо ми змогли домовитися, перший варіант, якщо дитина перестає істерити, ми знаходимо компроміс, ми домовляємося на якісь інші умови, що це буде, але тоді, або дивись, ми зараз ходимо до магазину, я прошу тебе, давай заспокоїшся, ми поговоримо, і я тобі допоможу. По-перше, роль дорослого – залишитися дорослим, не впадати в паніку разом з дитиною І не почати кричати. Да? Ну, ми ще проговоримо важливі аспекти, що не треба робити. Ми тезисно проговоримо. Тому важливо залишатися дорослим, стабільним і розуміти, що дитина таким чином хоче досягти того, чого вона хоче. А наше батьківське завдання – показати, що це можна досягти іншим способом, завдяки домовлянням, компромісам, трішки треба почекати і так далі. І головне дати зрозуміти, що поведінка дитини недопустима от саме отака. Тобто, що я маю на увазі? Що істерикою ти не зможеш досягти оцього. Давай говорити, давай проговоримо. В принципі, в цьому віці завжди з дитиною можна знайти компроміс. Це такий вік, що дитина чує, бачить, особливо коли ми в стабільному стані і ми можемо з дитиною проговорити, знайти компроміс.
А якщо такі істерики в публічних місцях, в магазинах, на зупинці, транспорті?
Ось такі істерики бувають в публічних місцях якраз коли істерики нижнього мозку.
І
Але вони бувають і істерики верхнього мозку, коли вже багато було істерик і мама таки давала те, що дитина хотіла. Тоді вони затягуються, тоді і в дитини, і в 5 років вона буде постійно маніпулювати.
це як маніпуляція йде.
Там. От, якщо це публічне місце, то, звісно, треба, якщо це магазин, перше, якщо ви знаєте, що дитина буде істерити в магазині, ну вже у вас це було, ви домовляєтесь перед тим, як зайти в магазин, що в нас є список, перше. Друге, обери для себе, будь ласка, що б ти хотів сьогодні, щоб я тобі купила. Ну, дитина не може вийти з магазину, щоб нічого не купити. Чого? Ну, ми купуємо, дитині не зрозуміло, чого ми купуємо. Вона не може провести той аналіз, що це нам для сім'ї потрібно. А що мені там буде? Це якийсь сок, це те, що ви можете купити дитині. Далі, якщо не встигли домовитись, зайшли до магазину і вже це сталося, даємо два на вибір, щось з того, що можна, що ми можемо. Ну, я хочу і те, і те, і те, і те, хочу. Звісно, це нормально, дитина імпульс, вона, оця лімбічна система вмикається, я хочу. Ми даємо на вибір, наприклад, цей сок чи ця пюрешка, це печиво чи ця шоколадочка. Даємо на вибір, якщо, ну, знову таки, якщо ви для себе визначили, що ви щось одне купуєте, або ви щось купуєте два. Тому ви для себе спочатку визначите, що ви можете купити дитині. Перше, друге, як тільки вона починає одразу істерити, я хочу і починає кричати, стоп, зупинись, я тебе чую, ти хочеш, щоб я тобі купила барні, так? Так, скажи спокійно, я тебе чую, я тобі з радістю куплю, тільки мені подобається, коли спокійно говорять. Скажи, будь ласка, спокійно. Це ми вже говоримо про дитину мовленнєву, звісно, а дитина, яка говорить. Дитина, яка не говорить, це і менший вік, і вона не проаналізує, що ви з нею говорите, в неї імпульс, в неї ця лімбічна система вмикнулася. А в цьому випадку потрібно просто забрати дитину з цього місця, там, де є цей подразник, скажімо так, і вивести в інше місце і бути з нею. Далі зараз ми поговоримо, як це саме оця істерика нижнього поверху. Побути з нею поруч, не відходити, поки вона заспокоїться. І потім уже ми можемо перемикати увагу, ми можемо показати щось інше, щось десь там якийсь трактор поїхав, десь якась пташечка полетіла і так далі. Тобто ми вже там можемо перемикати увагу, але потрібно дитину забрати з того місця. Коли вже дитина, наприклад, ну, варіант уже лежить на підлозі і кричить, ну, ми не покидаємо її в магазині саму, ми поруч знаходимося, Чекаємо трошки, щоб наш емоційний контакт налагодився з дитиною. Ми можемо присісти до неї, трішки пожаліти, ти дуже сумуєш, бо ти називаємо, що вона хоче. Нам важливо попасти в її потребу. Як тільки ви попадаєте в потребу дитини, істерика трішки вона згасає. Якщо вийшло домовитись, все-таки тоді вона підніметься, ви знайшли компроміс, не вийшло, тоді так, треба краще винести дитину в інше місце. Це буде більш ресурсніше.
Батькам на підлогу не треба лягати і істерити, щоб показувати приклад, тому що такі відео є, і, на жаль, деякі батьки на це ведуться, тож це міф, правда, чи є з цього користь?
Наше ж завдання батьків як? Показати правильний стиль поведінки. То, виходячи з цього, якщо дитина кричить, і я повинна якось стати кричати. Ну, не на неї, на неї. Але ж наше завдання показати правильну модель поведінки.
А в них виходить посил показати дитину зі сторони, тобто як ти виглядаєш.
Так, але ж дивимося на вік дитини і згадуємо поверхи мозку, які будуються, і розуміємо, що аналіз вмикається десь отам в 5 років, а до цього дитина не аналізує, немає.
Але чи це вірно? Не раніше.
І, ну, то виходить, ну, ми, знаєте, працюємо тільки на стресі. Стрес вибиваємо стресом.
І виходить так, що просто думає дитина, ну, батьки, мабуть, за компанію зі мною захотіли.
<laughs> Так, це не навчить дитину вирішувати проблему. Все-таки ж хочу сказати про істерику нижнього мозку. В цьому випадку дитина настільки засмучена, що вона не може використовувати ось цей верхній мозок, який ще нас і дозріває, так, сильні негативні почуття, це роздратування, злість. Вони можуть настільки охопити дитину, що в неї просто пропадає здатність міркувати розсудливо або послухати, що батьки говорять цей час. Як розпізнати, що це саме істерика нижнього поверху? Бо в залежності від типу нервової системи, дійсно вона може з'явитися в діток постарше, тому що якщо це слаба, нестійка нервова система, то дитина дійсно може бути саме з такою істерикою. Дитина не реагує на слова, що б ви їй не говорили, вона вас не чує, нема контакту очей. От ви дивитесь в очі, а вона не розуміє, взагалі нема, вона просто кричить. Не відбувається вирівнювання емоційного фону. Навіть якщо ви там якісь говорите компроміси, якісь там, або якісь там покарання, які там, ну, наприклад, були там десь раніше, ви колись щось говорили, вона взагалі нічого ні на що не реагує. Вона не перефокусовується ні на що. А прояви агресії дитини до оточуючих, вона може навіть бити себе, вона може бити ті, хто поруч.
Чує тільки себе.
Дитина не в змозі контролювати своє тіло, в неї хаотично ручки, ніжки, вона починає, да, от ними трясти. І ця істерика, як, ну, так, знаєте, яка схожа на афективний цей стан, стан афекту. Що робити? В цьому випадку, звісно, немає ніякого сенсу кричати, пояснювати, якісь там говорити логічні доводи. І навіть зараз, в цей момент піку, навіть не треба озвучувати якісь там догмати про те, що чого це не можна.
То що ж, просто перечекати?
По-перше, бути поруч, бути спокійним, заспокоїтись самому.
Не звертати увагу на оточуючих, що нам важливіше, думка оточуючих чи нашої дитини. Тому що зараз всі оточуючі прибігають, тут я тебе зараз заберу, от, можуть сказати дитині, або там поліцейського починають.
Ну, порадників вистачає.
Ну, тому стоп, зупинились, фокус на дитині. Не відштовхуйте її від себе, не кричіть, не соромте, на кшталт, дивись на тебе всі дивляться, як тобі не соромно, ти чи хлопчик, чи дівчинка, ти починаєш кричати. Стоп. Тілесний контакт. Якщо дитина дається вам обійнятися, вони всі діти даються обійнятися. А є дітки, що готові, щоб їх обійняли, а є дітки, що не готові. Але якщо дитинка дається, даємо тілесний контакт, або якщо дитина може себе травмувати, або когось може щось зламати, краще, звісно, притиснути до себе, винести з цього місця, спокійний тон мови і спокійненько можна гладити дитину, якщо вона дається. Якщо дитинка не дається, ми знаходимося все одно поруч, ми присідаємо на її рівень і спокійно говоримо: я тебе чую, все добре, я з тобою поруч, я хочу тебе підтримати, коли захочеш, я тебе обійму. Трішки почекали, знову повторюємо: я поруч, все добре, якщо хочеш, я тебе можу обійняти. І ця істерика, вона ж не буде, да, там дуже довго, але хоча такі істерики бувають і до 40 хвилин у дітей, занадто довго бувають такі істерики. І тут ми вже, в залежності, звісно, від ситуації, це вдома, чи це десь на вулиці, чи це в магазині, ми вже починаємо так і робити. Якщо магазин винесли, якщо вдома перенесли в іншу кімнату, дали водички, тобто, ну, намагаємося всі методи пробувати, які це можна, але якщо у вас сьогодні спрацював цей метод, це не значить, що він спрацює наступного разу. Кожен раз це якась нова історія, нова причина, і потрібно кожен раз підбирати новий метод, який буде працювати.
Новий підхід кожен раз має бути.
Так, це буде новий підхід. Після закінчення істерики будьте лагідні з дитинкою, звісно, трішки ще більше пообнімати, але знову-таки не звинувачувати. От дивись, ну чого ти плакала? Це ж взагалі була не проблема. Ну дійсно, шкарпетка не того кольору – це дійсно невелика проблема. Але дитина, коли в неї кризовий період, в неї лімбічна система спрацювала, і зараз для неї це була велика проблема. Просто вона не змогла справитись з емоціями. Або, можливо, вона була дійсно стомлена, за день набігалась, і в неї нервова система перенавантажена. І тут уже достатньо для старших діток просто розмови, уже, а для меншеньких, от, наприклад, там от 3 рочки, їх уже можна з ними погратися в терапевтичні казочки. Наприклад, програти цю історію, там про ті самі солодощі, про те саме, що не хотіла дитина мити руки і так далі. Оце все можна програти через терапевтичну казочку, розказати якусь історію про слоника чи тигренятко, який от з ним така сталася ситуація, і він був такого десь віку, як і ти. Тому якраз через казочку дитина почує, для неї це буде терапевтично, і вона десь от зрозуміє, що так, ага, треба ручки мити, бо там в тигренятка, потім десь там були мікробики, були животики і так далі. От, і тут дитина краще вже зрозуміє. Тому, звісно, якщо трішки вже дитина старшенька, от після 3, то ми озвучуємо вже потім, що я тебе розумію, ти була дуже засмучена чи був засмучений, а ти розумієш, що от, ну так і так, що це такі будуть наслідки, а я тебе дуже люблю, турбуюся про тебе. І тоді дитина вже буде готова чути. Але не тоді, коли істерика. Тоді, коли істерика, взагалі нічого не пояснює.
Що ніколи не можна робити при дитячій істериці? Перше, не залишати дитину в істериці саму, особливо коли це істерика нижнього мозку, бо ми бачимо, що дитина не контрольована, вона може нашкодити собі і іншим, нанести шкоду. Не лякайте страшними тьотями, якимись уколами, дитячими будинками. Таким чином ви прив'язуєте почуття, які не потрібні дитині, і те, що її люблять за якоюсь умовою. Тобто, ага, мене віддадуть в будинок, якщо я так буду кричати, або зараз мене мама кудись віддасть.
Почуття незахищеності виходить.
Не захищу, а хто ж мене тоді захистить, як не мама? Мама – це той мій контейнер. Та? Є таке поняття як контейнерування емоцій. Наше завдання батьківське – контейнерувати емоції. Дитина нам їх виплескує, ми їх собі забираємо, розказуємо, як ця емоція називається, і вчимо її проживати. Тому що всі ж емоції, які не прожиті дитиною, істерика, вона є гнів, і ми не можемо сказати, ну стоп, зупинись. Ні, це не проживання емоцій. Ми всі знаємо, непрожиті емоції, вони нікуди не діваються, вони виливаються в нас куди? Правильно, психосоматичні захворювання. Вони виливаються в нас в сильну прив'язаність до мами, коли дитина не може сепаруватись від мами, не може піти до садочку, і не може залишитись ні з ким, окрім мами. Це все от воно так от краплинка по краплинці може туди і складатися. Ну, звісно, фізичні покарання не можна, вони загостряють ще більше не тільки при істериці, а взагалі загалом. Не можна кричати відповідь на дитину, тому що, ну, знову таки повторимо, з чого ми її учимо. Агресія породжує агресію, тому криком ми нічого не зможемо. Ігнорувати істерику теж не можна, а це підвищує дитину напругу. Дитина ще сама не може заспокоїтись. Бачимо, по віковим особливостям дитина не може сама заспокоїтися. І якщо просто залишити дитину і спостерігати, як вона плаче, ну, їй це буде важче. Вона так і не зрозуміє, а як же ж мені заспокоїтися? А тому все-таки ми поруч, і як тільки дитина дає нам можливість до неї доторкнутися, підійти, як тільки починає нас чути, ми завжди поруч. І ми доторкаємося, ми трогаємо, ми говоримо. Перемикати увагу, ну, наприклад, дитина заістерила, ми там одразу перемкнули увагу на щось одразу. Та? Не тоді, от коли я казала, що там винесли з магазину і так далі, а от моментально, там, от, але це коли про старший вік. Знову таки, про що це ми говоримо? Про те, що дитина не вміє контролювати свій гнів, агресію. І в цій ситуації знов таки раз, і вона її і не навчилась контролювати. А тут важливо з дитиною до цього пропрацювати, якісь ніжками потупати, так, там поричати, погарчати, коли ти злишся. І вона, коли вже буде оцей момент верхньої істерики, та, наприклад, верхнього, вона вже знатиме, що робити. І дійсно вона може злитися, вона і має право злитись, і вона починає злитися і починає робити ті техніки, з якими попрацювала мама. Зараз книжок, ну, купа книжок, в яких можна прочитати про таку поведінку і що з цим робити, як розвивати емоційний інтелект. Не можна виховувати дитину під час істерики, тому що знаємо, що це ні до чого не приведе. І покарання за істерику. Якщо ти зараз не заспокоїшся, то я тобі І починаємо там от таким знову розуміємо, що дитина не може зараз заспокоїтися по змаху чарівної палички, їй потрібно це навчитися і потрібно, щоб дозрів мозок. А ми, як провідники, батьки, повинні бути поруч і допомагати дитині озвучити емоції, дати тілесний контакт, допомогти знайти техніки, які нам допоможуть заспокоїти нашу дитину, навчити цю дитину цим технікам, і тоді дитина буде краще реагувати. Але істерики в певному віковому діапазоні – це є нормально, це значить, мозок дозріває в нормі, і це теж є нормально.
Певний етап розвитку.
Так, це певний етап розвитку.
Отож істерики – цілком природнє явище у дітей. Будьте надійною опорою для своєї малечі, і вони інтуїтивно це оцінять та будуть вдячні. Тож після передачі дбайливо обійміть своїх діточок, і навіть без слів вони відчують, що при потребі можуть розраховувати на вашу підтримку. І на цих словах я, Віктор Беляков, прощаюсь з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.